Президент України Володимир Зеленський підписав закон про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Загалом видатки наступного року заплановані на рівні три і шість трильйона гривень, доходи на понад два трильйона гривень. Тож більше про це будемо говорити, на цю тему говоримо із нашим гостем далі. Юрій Гайдай, старший економіст Центру економічної стратегії, доєднується до розмови. Пане Юрію, вітання вам.
Вітаю вас.
Пане Юрію, тож, як уже згадала моя колега, президент Володимир Зеленський підписав закон про держбюджет двадцять двадцять п'ять, тож яким є його кінцевий вигляд?
Так, ну це вже в нас виходить четвертий бюджет воєнного часу. Важливо, що він перший, який вже був підготований на основі середньострокового бюджетного планування. Так, він базується на бюджетній декларації. Це важливо, тому що, от, незважаючи на всю невизначеність під час війни, нам треба вже давно було перейти від оцього планування там на рік до планування на три роки. І це важливо для ефективності. І зараз от ми до цього повернулися. Важливо, що макропрогноз, так, який закладений в бюджет, так, очікування до економіки, на яких це все будується, він передбачає зростання на два і сім відсотки економіки наступного року. Це, з одного боку, такий консервативний підхід, тому що міжнародні інституції очікують трішки більше, Нацбанк взагалі очікує чотири і три відсотки. Але, з іншого боку, можливі і песимістичні варіанти, особливо от ми зараз бачимо обстріли доволі інтенсивні, які, ну, звісно, відсутність електроенергії впливає на економіку. Тому, напевно, тут якраз заклали так посерединці, щоб не було надто оптимістичних очікувань, тому що вони потім, якщо не справдяться, то ми недоотримуємо доходи і не зможемо профінансувати заплановані видатки. Ще з такого загального, цього разу на весь дві тисячі двадцять п'ятий рік закладена тривалість бойових дій. Відповідно, передбачено достатньо коштів, ну, в поточному обсязі, в поточній інтенсивності десь для їх фінансування. Потреба в зовнішньому фінансуванні трішки менша, ніж була в попередні роки. Так? Тобто на наступний рік вона закладена тридцять вісім і чотири мільярда доларів. Цього року у нас така потреба склала сорок два з половиною мільярда. І потрібно також якби враховувати, уряд не знає на сьогодні, які будуть ці обсяги допомоги фактичні, і в тому числі збройової допомоги, особливо з невизначеністю з С Ш А. Тому в бюджет була закладена тільки та допомога, яка гарантована, це всього лише два мільярди доларів, а реально ми вже побачимо протягом року. Ще з таких от загальних оглядових змін важливо, що шістдесят чотири відсотки П Д Ф О буде залишатися на місцях, в місцевих бюджетах, і прифронтові громади не будуть перераховувати реверс, так, тобто для них залишили це, тобто якщо в них є значні доходи, вони все одно не будуть робити реверсну дотацію, бо очевидно, що їм є на що ці доходи спрямувати для того, щоб забезпечити життя громади в доволі складних умовах. Якось так.
Пане Юрію, бачимо, що у бюджеті на наступний рік закладено заплановані видатки на рівні три і шість трильйона гривень, доходи на понад два трильйона гривень. Тож яким чином можемо покрити цей дефіцит, який утворюється на рівні понад півтора трильйона гривень, звідки взяти ці кошти?
Ці кошти їх будуть брати, власне, та, та як і раніше, це буде донорська допомога, це будуть кредити, це будуть позики зовнішні і внутрішні, і тут акцент, власне, на зовнішніх позиках, тому що вони обходяться уряду дешевше, тобто буде, буде така сукупність.
Пане Юрію, а от що буде із соціальними виплатами та допомогами у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Так, ну, то, в принципі, ми можемо так до них дійти логічно, починаючи з того, що основною статтею у нас далі залишається сектор оборони і безпеки, там п'ятдесят шість відсотків усіх видатків, вони, власне, будуть на оборону і безпеку. Це, власне, така найбільша стаття. Друга стаття – це в нас обслуговування боргу, на жаль, це майже двадцять один відсоток від усіх доходів, які ми отримаємо, це ці зросли видатки. І, власне, третя стаття за обсягами – це видатки на соціальний захист. На двадцять п'ятий рік заклали чотириста тридцять два мільярди гривень, це вісімнадцять відсотків від усіх доходів. Тут можна сказати, що всі видатки є замороженими на рівні двадцять четвертого року. Так, в двадцять четвертому році були підняті всі там основні соціальні стандарти, там і прожитковий мінімум, мінімальна зарплата, від якої все відштовхується, що, в принципі, рідкісна ситуація насправді під час війни. На наступний рік такого підвищення не закладено, тому в цілому через цю заморозку на соціальні потреби в бюджеті закладено навіть трішки менше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році, там на тридцять три мільярди гривень менше. Зокрема, буде на дванадцять відсотків менше спрямовано на виплату пенсій, і я думаю, що це в першу чергу обумовлено тим, що уряд нарешті взявся за вирішення цієї проблеми великих пільгових пенсій, цих всіх, власне, судових виплат. Там знову є тепер в бюджеті обмеження, власне, по виплаті пенсій, які перевищують максимальний розмір двадцять три з половиною тисячі гривень, і це, напевно, вплине. Також зменшуються трішечки видатки і на соціальний захист громадян, і на виплату житлових субсидій. При тому є передбачені кошти близько десяти з половиною мільярдів гривень на додаткову підтримку ветеранів, на фінансування соціальних працівників, які будуть за ними закріплені, додаткові кошти на протезування і медичне обслуговування. Тобто тут, тут якраз скорочення немає, ну і, в принципі, пріоритети держави зрозумілі.
Пане Юрію, ви згадали за обслуговування державного боргу. Яким чином це відбувається? І, власне, чи можете нам роз'яснити детальніше, що для цього потрібно і, ну, як ці процеси відбуваються загалом?
Так, ну тут потрібно розуміти, що ті кредити, які нам зараз надають наші партнери, так, те, що нам дає в кредит, наприклад, Єврокомісія, Це кошти дуже пільгові, тобто по яким ми не платимо відсотків, і тіло кредиту, якщо нам і доведеться повертати, то це через десятиліття. Так само США дотепер давали нам грант, грантові кошти переважно. Ну і фінансування, яке буде під заставу, по суті, російських активів заморожених, воно теж для нас безвідсоткове. Але цих коштів не було достатньо в попередні роки, і, відповідно, уряд додатково брав в борг кошти, так, тобто це розміщення облігацій, ну і, і власне, виплати за ними доволі істотні, і, і вони зростають, так, тобто боргове навантаження в цьому році, напевно, вперше сягне більше ста відсотків від В В П. Це високий показник, але, ну, для країни, яка воює, нормальний. Зрештою, економісти очікували, що ми досягнемо цього рівня навантаження ще на рік, а може й півтора раніше.
Пане Юрію, також ми хотіли поговорити з вами про зміни до податкового кодексу, якими вони будуть в остаточному варіанті і що вони дадуть для наповнення держбюджету двадцять двадцять п'ять.
Так, ну давайте так, на сьогодні, вчора був податковий комітет, на ньому ще обговорювалися можливі зміни до закону, який на той час ще не був підписаний, так, наскільки я розумію, зараз він вже має бути підписаний. Основні зміни, вони залишаються тими самими, це підвищення, власне, військового збору з зарплат фізосіб, з інших доходів громадян з півтора до п'яти відсотків. Це запровадження військового збору для ФОПів усіх груп, так, для третьої групи це відсоток від доходу, для інших це фіксована сума вісімсот гривень. Це, власне, те, що ми критикували, тому що м, значно оптимальнішим з точки зору економіки, адміністрування було би підвищити податок на додану вартість, він би рівномірніше ліг не тільки на тих, хто отримує доходи в білу, але вже як маємо. З того, що такого менш шкідливого для економіки, це знову повернули підвищений податок на прибуток для банків, так, тобто банки сплатять п'ятдесят відсотків зі свого прибутку. Це, ну і так само, власне, фінансові компанії платитимуть більше, більший податок на прибуток. Крім того, авансові ставки, власне, з податку на прибуток для А З С, це, по суті, захід від ухиляння від сплати податків автозаправними станціями. І в першу чергу він зачепить, власне, дрібніші станції, так, тому що великі вони останні роки вже перейшли на більш відповідальну сплату податків, тому можемо очікувати, що це, власне, зачепить тих, хто ухилявся від сплати там дрібніші мережі, особливо там якісь місцеві, регіональні. Ну і так само такий самий схожий за дизайном захід буде застосований до обмінних пунктів, до, до їхніх прибутку, до їхнього прибутку від операцій з обміну валюти.
Власне, напередодні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, він зазначив, що зміни до податкового кодексу мають бути підписані найближчими днями, вони набудуть чинності першого грудня, зазначив він. І, власне, також нагадав про те, що ці закони є однією з основних вимог міжнародних кредиторів і мають велике значення. Власне, чи можете пояснити, чому і чому, власне, це важливо настільки для у співпраці з нашими міжнародними партнерами?
Так, ну тут важлива різниця. Наші партнери не вимагали підвищувати е, там військовий збір конкретно, так само, як вони, наприклад, не вимагали дати пільгу на твени, так, на, на оці, на айкоси е, в акцизі в порівнянні з сигаретами, яка зараз розглядалася тим же ж податковим комітетом. Наші партнери е, очікують від України, власне, в першу чергу це ем ве еф, заходів по консолідації внутрішніх доходів. Тобто їхня позиція така, що ми вас кредитуємо, відповідно, ми хочемо, щоб ви були здатні в майбутньому обходитись без наших кредитів і повернути ті кошти, які ми вам дали. Для цього вам треба збирати більше податків. І він, в іншому випадку просто не буде стабільності бюджету, так, буде більший дефіцит, який неможливо буде профінансувати. Тому, власне, це було їхнє очікування, і це було спільне очікування, в принципі, не тільки ем ве еф, а й Є С. Відповідно, були, був, власне, розроблений такий законопроект. Тобто там е, той пакет, який ухвалений і який, я так розумію, підпише, власне, президент або вже підписав, е, він має дати у дві тисячі двадцять п'ятому році сто сорок один мільярд гривень доходу до зведеного бюджету. Більша частина це буде, власне, до державного, до місцевих там лише вісім мільярдів гривень. І це, власне, допоможе нам більше фінансувати, власне, наші оборонні заходи, в тому числі вкладати більше у внутрішнє виробництво зброї, те, що зараз вже почали вкладатися і наші партнери. Тобто це справді важливий і необхідний крок. Єдине питання, що його, напевно, зробили неоптимальним способом.
Пане Юрію, ми вам дякуємо. Нагадуємо, з нами на зв'язку був старший економіст Центру економічної стратегії Юрій Гайдай. З ним говорили про держбюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, зокрема про те, що сьогодні президент України Володимир Зеленський поставив свій підпис під ним, а також намагалися розібратися, як же запрацює нова система оподаткування в Україні.